Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо популярну ситуацію. Підприємець не має найманих працівників, але регулярно оплачує іншим ФОП за товари або послуги. Чи повинен він щомісяця подавати об'єднаний зарплатний звіт з додатком чотири Д Ф і ознакою доходу сто п'ятдесят сім? Відповідь на це питання залежить від вашої здатності відстояти свою правоту перед податківцями. Податкова наполягає, виплати на користь ФОПа треба відображати в додатку чотири Д Ф з ознакою доходу сто п'ятдесят сім. Дохід виплачений самозайнятій особі. Чому? Тому що така ознака доходу є у довіднику додатку два до порядку заповнення зарплатного звіту, а отже її треба використовувати. Окрім цього, Д П С використовує надані звіти для перехресних звірок доходів підприємців, тобто порівнюють суми доходів, показаних ними ж самими у декларації, та суми, виплачені їм контрагентами і вказані у чотири Д Ф. За неподання цього додатка податкова може під час перевірки нарахувати штраф у розмірі тисячу двадцять гривень. І так, це один загальний за всі неподані звіти штраф, а не за кожен по тисячу двадцять гривень. Це підтверджують і самі податківці у консультації на ресурсі ЗІР. На противагу Д П С є вагомий контраргумент. Додаток чотири Д Ф подають податкові агенти. А хто вони такі? Податковий агент щодо П Д Ф О – це юридична або самозайнята особа, яка зобов'язана нараховувати, отримувати та сплачувати П Д Ф О до бюджету від імені та за рахунок фізичної особи з доходів, які власне виплачує такій особі. Також податковий агент повинен вести податковий облік, подавати податкову звітність та нести відповідальність за порушення. Але ФОП не отримує П Д Ф О з виплат іншим ФОПам. Ці інші ФОПи самі звітують за себе, сплачують зі своїх доходів єдиний податок або П Д Ф О, ну, в залежності від системи оподаткування, а також сплачують військовий збір. Отже, ФОП не є податковим агентом за виплатами іншим підприємцям, тому логічно, що він і не має обов'язку подавати чотири Д Ф для таких виплат. Тож, враховуючи аргументи сторін, на практиці підприємці діляться на два табори.
Ті, хто не заморочується і готовий у крайньому випадку заплатити одноразовий штраф за неподання звіту. І ті, хто подає зарплатний звіт з додатком чотири Д Ф. А до кого належите ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ми будемо вам дуже вдячні за зворотній зв'язок. А коли ще й вподобайку поставите, наша вдячність просто не матиме меж. Для тих, хто подає звіт, нагадаємо, у дві тисячі двадцять п'ятому році робити це потрібно щомісяця, не пізніше двадцятого числа місяця наступного за звітним. І при цьому діє вихідне перенесення, тобто якщо крайній строк подання звіту припав на вихідний, то звіт можна подати наступного робочого дня. І ще пару слів про заповнення самого звіту. Робити це зовсім не важко. У головному податковому розрахунку треба поставити хрестик у рядку нуль шістдесят чотири та кількість сторінок додатку. Зазвичай тут орієнтуються на те, скільки сторінок зайняв би роздрукований паперовий додаток. Вважається, що це два. По суті, цей показник ні на що не впливає. У самому додатку чотири Д Ф зверніть увагу на рядок нуль п'ять «Працювало за цивільно-правовими договорами». Тут не враховують кількість ФОП, яким здійснено виплати за ознакою сто п'ятдесят сім. Сюди вписують лише найманих працівників, яким ще додатково оплатили за Це Пе Де і ознакою сто два. А по виплатам звичайним, так би мовити, ФОПам використовують саме ознаку доходу сто п'ятдесят сім. У табличній частині вказують податковий номер і дохід. А от Пе Де Ф О та військовий збір не нараховують, не отримують і не відображають. На цьому сьогодні все. Але ще більше корисної інформації ви знайдете у аналітичних статтях на сайті Фактор. Отримати доступ до нього зовсім просто. Замовте передплату на Фактор Про. Там іще бонусом надають повний доступ до сайтів Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Ну а зовсім скоро на нашому каналі вийде нове корисне відео. Тож підписуйтесь і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нічого важливого. І до нових зустрічей!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.